Вітаємо глядачів каналу Любиме село. Сьогодні у нас 27 квітня, напередодні шуткової неділі. Приїхали знову ж таки в Тлумач і порівняємо з тієї суботи, які були ціни в Надвірні, а цієї суботи, які у нас ціни в Тлумачі. Так що цікаво вам перегляду, а ми заходимо на ринок. Отака козочка 350 гривень. Вже підрощена, така що вже їсть точно сама. Ви тільки одну маєте? Тільки маєте одну?
Ні, вдома маю ще двоє. Вдома вродила хтось.
Такі козенята. Йдемо подивимося на свинки, зараз ще вернемося.
Ти зразу.
Я то і в суботу купив двоє.
А я купила.
Купив. І по чому ваші свинки?
2,5.
2,5 тисячі. І перше відділ. Бачу, більше таке до ландраса вони.
Чуєш? Так, так за день роботи почав.
І бачите, що є вибір поросяток.
А?
Яка ціна?
2,5, 2300.
2,5, 2300, як що.
2,5, 300.
Так, все залежить.
Бачите, такі гарні підрощені, вони вже трошечки такі більші.
Але їм 6 неділь.
І 6 неділь.
6 неділь, так?
Вони підросли, але вони файні.
Вчора 6 неділь минуло. Воно молоді носить пасити.
Це взагалі крайні такі досить великі оце.
Так.
То було ще більше, то продали. Взагалі такі на.
А що з чим це спароване? Яка порода?
Ландраси, ландрас.
Ландрас. Ландрас, там біла степова, якісь такі оші були.
Кнур то ландрас.
Так, ну.
Гарні свинки такі.
Вибирай. Де ви? Ну, а де? Ну, то це або так було, видите всі. Ну, то так буває, що сюди, але дехто робить.
А то пацючок чи льоха оце? То крайнє.
Там що Льоха. Льоха, Льоха.
Це Льоха ніби було.
А тако на утримання що краще, пацюк чи льоха? На утримання такого, щоб на заріз.
Ну, залежно як це.
Ну так, як сказати, є Льосі даю вкол зараз.
А.
Вона не тікає, сів Льоха ліпше.
Ну, вона не тікає. Але Льоха вона більша, вона більша.
Вона обростає м'ясом більше.
Пацюк той має, він вже починає жиріти.
Салом трохи більше.
А Льоха рама і ми все собі лишаємо.
А Льоха обростає, вона навколо. Ну, якщо це ландрас хрещений.
Це ландраси схрещені. Ну, Льоха така біла степова, а кнур то той таким шнобелем, що.
Схрещений з цим. Так.
Забирайте Льоху і їдьте додому.
А, нам треба двоє.
Ходіть сюди, та є пара, та вже кікли.
Гарні це поросятка такі досить.
Зараз всі порозбирайте, підете ні з чим додому.
Пацюк Льоха 2300, 2200, як?
Тут 200, як до Льохи, є Льоха менше, є більше.
Гарні, бачите, такі досить вони зразу свиней видно, коли такі довгі свині.
Ви колись лишили собі, ну, маленьку.
А ваші яку ціну?
2400, тут дві льошки залишили. Ще продано.
2400. А скільки їм вік?
6.
6 тижнів також.
Півтора місяці.
А це що з чим спароване?
А я де знаю, я читаю.
Такої породи конкретної немає.
Ну я не поняття не маю.
Але гарні, такі довгі вони.
Що тут маєте? Пацюка так і маєте?
Дві льошки десь чоловік пішов за них, пацюка купив.
Так. І кілько пацюк?
Дві льошки. Я продав, не маю пацюка.
Ну, а кілько?
2600.
Такі непогані свинки такі. Собі сплять вони.
Чекай, що так все, що раз, що покусане.
<laughs>
А я, то нічого страшного.
То не лайка, мусить так вухо бути. Дивіться, який також тут ще колектив. Також, ну, ціни в середньому вже помаленьку починають знижуватись. Коли ще люди тримали по ціни по 2600, вже трошки опускаються. Яка ціна ваша?
Льохи 2,5.
2,5 тисячі.
Пацючки вже продав.
Що всі кажуть, що краще льоха на тримання, а розкупляють пацюків.
Ну, то це як кому, так. То хто на заріз, то той тримає більше пацюка, а на тримання льоху тримає.
Так. Хочу познімати вас трошки. А ваші по чому?
Наїсти і спити. 3800.
А чим годуєте?
Файна м'ясна порода.
Годуєте сирим чи сирим годуєте, так?
Їж. Сирем годуємо. Сирем саме ліпше годувати. В одному жолобку вода, в другому жолобку мука, і собі наїлися.
А, сирим отакі гарні.
Наїсти і спити собі. І не кажіть, що падає ціна, бо ми вас кожен раз дивимося.
А? Так? Серйозно?
Ціна йде до гори.
Ціна йде до гори.
Стабільно.
Це ваш друга, другої.
І гриби. О, дивіться, ці ще більше.
Ну, це файна м'ясна порода.
А це Льоха, так?
Це Льоха, так.
Щось Льохи щось всі більше.
Це пацючок менше.
Чому?
Тому що пацючка почиститься, і вже 2-3 дні, знаєте, вже та, призупиняється геть.
Ага, перезупиняє.
Ти потім наїсти, ти собі спить.
Ну, а, бачу, от сирим, бачите, люди годують.
Так, це ось пшениця, як ми кукурудзу. Меленої собі сипали жолобок води, напили собі.
Сирим і все. Менше коло того роботи.
І росте. Ну.
Так, такі свинки.
Номер телефону 096 47 58 61.
47 58 629.
А звідки ви?
Городенка.
З Городенки. Ці свинки, так що кому цікаво, телефонуйте, є з чого вибрати.
Є ще кабанчик.
Дійсно. От люди дійсно годують сирим, так що вибирайте, дзвоніть. Якщо більша кількість, люди вам і доставлять їх додому. Далі. Також є шутка.
Шутка йде, хоче шутки, ні?
Так. 25 гривень. Неділю, шуткова неділя завтра, 28 числа. Так що не забудьте купити такі гілочки верби.
Він цей, той запив тепер.
Так, отакі свинки.
Рулює. Не знаю. Той романець или
Також сьогодні ринок такий більший, але людей, покупців, бачу, так багато вже бажаючих немає. Але вибрати є з чого.
Бери.
Яка ціна ваших?
2,5.
2,5 тисячі поросята. 6 тижнів десь їм? 6 тижнів їм?
7.
7 тижнів. 7 тижнів.
Скільки сітка?
Отакі поросятка.
Свині не годуєте, хочете сказати, що маєте свище, не маєте?
А ваші по чому? Яка ціна ваших свиней?
Чиї?
2,5 тисячі.
Слобідці жонатий, так?
Так.
За Машу? Я не знаю, хто говорить.
<laughs>
Її тато з гори, а там де Танька.
Так, дивіться, є такий вибір також немаленький. Яка ціна таких?
Що?
Яка ціна їх?
Дві пів. Я не знаю, назвіть мій номер, там який телефон. Хати не дайте чи що.
А яка це порода? Це Петрени щось, так? Щось з Петреном.
Я не знаю.
А це пацюк чи льоха? Це чорний?
Пацюк.
Пацюк. А оцей полосатий?
Льоха.
І там ще одно чорне є, так?
Та ще одна чорна. І Льоха ще чорна, така сама велика чорна.
І чорні. Поросятка. Дивіться, глядачі, саме
Пацюка забрали, то була пара, а вони одного пацюка забрали.
гарна. А яка ціна такої?
Не поняв.
Яка ціна її?
3,5.
Ну, дуже велика вже, її вже, певно, кілограм має з 15 до 20 десь.
Ну. То вона велика вже, ну. Маленькі, рахуйте, що маленькі були по цим, що по 2800, по 2900.
У нього така життя, щось там має в собі Петра, напевно, що вона така.
То ти його, то дюрок з ландрасом.
А, дюрок.
Хороші ці свині великі вони.
То він запліднені.
От ці, кажу, саме краще ці штучно заплідні свині, вони великі.
Ну. Ну то як ти його, то ще як до цього.
Ну, гарна свинка, та підрощена це вже.
Льошка, одна ще Льошка. Була пара, пацюка забрали.
Так, отакі.
Пацюк і Льошка лишилося, а це чоловік з мого села оцю назначив ногу, а воно взяло тися обмастило. Бо аби я кажу, та візьми мішок, а взяв ти зеленку помастив.
Мусить брати тепер двох. Отакі, бачите, поросятка.
Ви що здіймаєте?
Так що всі відділи вам показали, ціни бачили. Орієнтовно від 2 до 2,5 тисяч.
Так.
2600.
Рама, як буде мати 12, він коротший, а 10 ще буде коротший.
Так що всі, хто ще не придбав поросят, пущіше на базар і щось ще виберете. Ще поки ще щось є. Так що всім дякую. Обов'язково не забудьте підписатись в кінці відео. До побачення.